Чергова масована ракетно-дронова атака по Київщині. На світанку наша ППО збила 20 ворожих цілей. Уламки впали у Дарницькому районі столиці. Понівечений дах торговельного центру. А у Шевченківському районі окупанти влучили у приватне підприємство. Загинули двоє охоронців, ще троє людей поранені. Крім того, пошкоджені адмінбудівля, гаражі, автівки, понад 6 приватних будинків. Вибиті вікна і у кількох багатоповерхівках. Уламки ракет впали і на територію цвинтаря.
Це просто жах, жах, що відбувається на цьому місці. І моя робота, і мої колеги, і мої друзі, родичі, вони постраждали, бо вони всі без вікон. Скло, уламки скла летіли просто на голови.
Дронами камікадзе окупанти вдарили по Житомирщині. Через падіння уламків збитого безпілотника пошкоджений об'єкт інфраструктури та залізничне полотно. Постраждалих немає. Нині фахівці усувають наслідки атак. Загалом над Україною за ніч наше ППО знищило 28 крилатих ракет та 15 дронів. Під ворожий вогонь вночі потрапила і Донеччина. Ракетами С-300 росіяни обстріляли село Богатир Волноваського району. Під прицілом опинилося фермерське господарство. Там загинули двоє сторожів. Також постраждала велика рогата худоба. У селі пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, складські приміщення та господарські споруди. Атакували окупанти і місто Курахове. Мінно-вибухові травми та контузії отримали семеро людей. Їх ушпиталили. ЗСУ прорвали лінію оборони росіян на Запорізькому напрямку. Ворог відступає, повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Тривають запеклі бої і на Сході. Окупанти не можуть вийти з Бахмута, вони у пастці. На лівобережжі Херсонщини на флагштоці з тризубом майорить синьо-жовтий стяг.
Його вчепити на оцей ось гарненький флагшток.
Підрозділи ЗСУ зробили висадку поблизу Антонівського мосту та здійняли наш прапор.
Що?
Це зробили для того, аби позначити, що це українські землі, та підняти дух людей, які живуть в окупації.
А, да. Богом даним.
Нині військові повернулися на позиції, триває контрбатарейна боротьба.
Вон на Ірі, блядь. Що від нього? Бомба. Все, в'яжи.
Бавовна від СБУ. Наші вдарили по кадирівцях та колаборантах у Запорізькій області, які влаштували псевдовибори в окупованій Кам'янці-Дніпровській. Там зібралося понад 30 зрадників, яких охороняли кадирівці. Удар був у кілька хвиль. Попередньо чимало поранених. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.